І хотів би нагадати, що й досі триває повітряна тривога. Вона сьогодні, як і в попередні кілька днів, спровокована масштабним нальотом безпілотників Російської Федерації. Додам, що зараз актуальною небезпека залишається в Хмельницькій, Житомирській, Київській, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Сумській та Чернігівській областях, а ще на Донеччині. На жаль, традиційно ще й низка громад на Дніпропетровщині, вони перебувають під загрозою артилерійських обстрілів. Вже, на жаль, відомо про певні мінорні наслідки цієї атаки для столиці. Були і руйнування, і будемо з'ясовувати, чим вони були спровоковані, чи падінням уламків, чи, можливо, влучаннями. Я нагадаю, що серед двох постраждалих людей внаслідок атаки шахедів у Києві є один поліцейський. Про це повідомляють в поліції Києва. До лікарні госпіталізували патрульного, який надавав допомогу мешканцям палаючого будинку у Святошинському районі. Попередньо це отруєння засобами горіння. Ще одній постраждалій жительці з цього ж району медики надали допомогу, але обійшлося без госпіталізації. Ну і буквально нещодавно з'явилася інформація про те, що було зафіксовано падіння уламків і в Шевченківському районі Києва. Чи дійсно це так? Маємо можливість запитати просто зараз в речника Київської міської військової адміністрації Михайла Шаманова. Він з нами вже перебуває на зв'язку. Пане Михайле, зичу здоров'я, доброго ранку. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Михайле, розкажіть, будь ласка, детальніше, що відомо про Шевченківський район. Було попереднє повідомлення, що зафіксовано падіння уламків. Чи дійсно це так? І яка ситуація, про що можете розповісти щодо Святошинського району?
Ну, так, в Шевченківському районі було зафіксовано падіння уламків. Там сталася пожежа в нежитловій будівлі. Станом на зараз пожежу вже ліквідували. А взагалі, знову ж таки, станом на зараз падіння уламків зафіксували в 6 районах столиці. Тобто це Солом'янський, Святошинський, Шевченківський, Голосіївський, Печерський, Дніпровський.
Угу. Скажіть, будь ласка.
Знову ж таки, найбільше постраждав станом на зараз Святошинський район. Тобто там сталося падіння уламків на 16-поверховий будинок, верхні поверхи горіли, 15-16 поверхи людей з будинку евакуювали, але станом на зараз, от ми щойно звідти повернулись, до 10-го поверху людей вже повернули в помешкання. Відповідно, там якраз ви казали про одного постраждалого, це дійсно поліцейський, який отруївся продуктами горіння. Ще одній жінці похилого віку Надали допомогу на місці, в неї була гостра реакція на стрес. Зараз там працюють всі екстрені служби. Ну, відповідно, в інших районах теж сталося падіння уламків. В Солом'янському районі падіння у двір дев'ятиповерхового будинку, в декількох квартирах житлового будинку там вибиті вікна, постраждали автомобілі, які були припарковані поруч. Станом на зараз в Солом'янському районі постраждалих немає. Решта уточнюємо. В тому ж районі за іншою адресою також в кількох квартирах житлового будинку пошкодження скління вікон, приблизно там 20 квартир постраждали. Знову ж таки, постраждалих і пожежі станом на зараз там немає. В Святошинському районі, там, як я вже сказав, постраждала 16-поверхова будівля, 15-16 поверхи, а за іншою адресою там впали уламки на приватний будинок, там постраждав насправді сарай, хозбудівля, постраждалих немає. А в Дніпровському районі в двох місцях за двома адресами були виклики, там горів балкон, пожежу ліквідували, постраждалих теж немає. І, як я вже казав про Шевченківський район, там виникло загорання на площі приблизно 2 квадратних метри, загасили вже пожежу, ліквідували, постраждалих немає, решту уточнюється. Нагадаю, що зночі в столиці працюють сили засоби протиповітряної оборони. Досі триває тривога в столиці. Це означає, що, будь ласка, треба перебувати в укриттях, бо загроза життю і здоров'ю триває.
Пане Михайле, днями ви казали, що була 20-та атака лишень за жовтень, тобто сьогоднішня це вже 21-ша. Чи можна зробити попередній обережний висновок щодо кількості тих безпілотників, які атакували столицю і продовжують атакувати сьогодні? Я розумію, що в повітряних силах точно потім пізніше нададуть кількість, але ну, ось за характером протидії цим шахедам і з огляду на те, скільки зараз є різних руйнувань і пошкоджень.
Ну, важко сказати точну кількість, ну, їх точно було до десятка, можливо, і більше, тобто оприлюднять в своїх звітах повітряні сили, але бачите, щоночі це відбувається, тобто щоночі вони намагаються атакувати столицю, причому запускають ще з вечора, тому що, ну, якщо казати, у нас зменшився світловий день, відповідно, ніч збільшилася, це означає, що в них з'явилося більше можливостей їх запускати, тому що вночі виявляти їх набагато складніше, ніж вдень. Я про шахеди. І, відповідно, вони ще з вечора намагаються їх запускати, роблять це хвилями, вони заходять, намагаються зайти на столицю кількома хвилями і в різних напрямках, причому постійно змінюючи висоти. Таким чином вони намагаються, щоб наші мобільні групи кудись, наприклад, сунулись, тобто намагаються, щоб ці мобільні групи пересувалися містом, відповідно, намагаючись, тобто наступна хвиля намагається зайти по інших маршрутах або по тому самому, знаючи, що мобільні групи пересунулись.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи останнім часом не змінювалися ці маршрути шахедів? Мені доводилося чути від багатьох киян, що, мовляв, ну раніше над там їхніми будинками в їхньому районі ну практично не літали, а останніх 2-3 тижні ну просто постійно. Чи відстежується така тенденція, що намагається противник час від часу, але маршрути змінювати і коригувати? Чи це відбувається постійно?
Це відбувається щоночі, вони постійно змінюють маршрути для того, щоб намагатися заплутати сили і засоби протиповітряної оборони, для того, щоб врешті їх виснажити, як я казав, запускають хвилями і, відповідно, намагаються от цими хвильовими атаками виснажити сили і засоби протиповітряної оборони. Таким, але, бачите, слава Богу, сьогодні влучань не зафіксовано, лише падіння уламків.
Угу.
Звичайно, що важко людям, тобто вони намагаються тримати кияни, гостей столиці в стресі. Тобто постійно ці атаки є терористичними насправді.
Пане Михайле, так. І на сам кінець нашого сьогоднішнього спілкування, чи фіксується, можливо, зміна якихось технічних характеристик тих шахедів, які летять на столицю, які збиваються біля столиці? Чи це, даруйте за таке формулювання, але це ті стандартні шахеди, які, умовно кажучи, були і півроку тому, і більше?
Ну, це, мабуть, цю інформацію, мабуть, оприлюднять з Київського інституту, науково-дослідного інституту судових експертиз, які після кожного разу вони виїжджають на місце, вони збирають уламки шахедів, відповідно, їх потім вивчають. Я нагадаю, що ще влітку росіяни презентували так званого молодшого брата шахеда, її звати Гербера. Тобто він створений з пінопластової фанери, тобто, як то кажуть, зібраний з низькою культурою виробництва. Вони його можуть використовувати як, наприклад, фальш-ціль, тобто хибну ціль, аби заплутати сили і засоби протиповітряної оборони під час терористичних атак на столицю. Але ще раз кажу всім нашим глядачам про те, що якщо ви знайшли уламки шахеда, дрона, бо вони так чи інакше можуть падати у лісосмугах, в парках, в зелених зонах, можуть падати без горіння, тобто без пожеж, то якщо ви знайшли такі уламки, то потрібно звернутися або в поліцію, або в службу ДСНС, тобто будь-які уламки важливі для аналізу ситуації, які компоненти використовуються, дата виробництва, які країни-виробники цих компонентів і інші фактори.
Зрозуміло. Пане Михайло, дякую вам за інформацію. Спасибі, що знайшли час і змогу доєднатися. Нагадаю нашим глядачам, Михайло Шаманов був щойно на зв'язку, речник Київської міської військової адміністрації. На все добре, до зустрічі.